Сьогодні Міжнародний день Чорного моря, власне, відзначається в світі, і це важливо. Ми вже в новинах говорили про те, яка ситуація зараз в цьому регіоні. Дуже стратегічний, важливий регіон для нашої держави, законно український регіон. Тому, звісно, ми, пані Гуменюк, будемо питати про основну ситуацію в акваторії Чорного моря, тому що росіяни часто користаються саме тим для того, щоб виводити свої кораблі і ракетоносії. Розуміємо, пані Наталія вже з нами, так?
Так, я вас чую. А ви
О,
Чуємо, так.
мене?
Добрий день. Так, доброго дня.
прекрасно чуємо. Доброго вам дня.
Слава Україні!
Вітаємо вас в прямому ефірі. Пані Наталі, отже, ситуація зараз. От Марія згадала, що День Чорного моря сьогодні відзначається. Ну і як цей день відзначається?
Я думаю, що максимально правильно, оскільки панівна ситуація вирівняна, Україна продовжує навігацію в Чорному морі, а Росія не може тиснути так, як того б хотіла. І проголошена на початку повномасштабного вторгнення контртерористична операція, яка змусила всі судна цивільні зайти в порти України. Тоді Росія цього вимагала під загрозою застосування зброї. На сьогодні розвіялась сама собою як димка над поверхнею води. І працює навігаційний коридор, незважаючи на те, що наразі додаткових гарантій від міжнародних партнерів нема, є забезпечення силами оборони. І незважаючи на ті загрози, які ворог продовжує демонструвати з огляду застосування тактичної авіації, все ж таки робота не припиняється.
Пані Наталі, от в продовження якраз цієї теми роботи цього коридору, такий аспект, як мінна небезпека. Розуміємо, що нікуди не дітися від цих дрейфуючих мін, які росіяни розкидають в акваторію Чорного моря, і вони часто, часто їхня траєкторія не передбачувана. От з цим щось у нас відбувається, щось робиться?
На сьогодні робиться силами оборони все для того, щоб коридор функціонував, навігація здійснювалась, а загроза була мінімізована.
Погода. Ми чули вже від наших Збройних сил України, від представників, від військових про те, що, ну, принаймні допомагає нам зараз погода. Що відбувається в акваторії Чорного моря? Тому що є вже коментарі, що коли море дуже хвилююче, та це допомагає нам також, тому що росіяни відводять свої кораблі в пункти базування. Як зараз ситуація?
Так, станом на сьогоднішній ранок залишилось 6 кораблів в Чорному морі, які продовжують чергування, але шторм посилюється і очевидно, що будуть заводити в пункти базування їх теж.
Зараз ракетоносії всі знаходяться в пунктах базування, той підводний ракетоносій, який декілька діб поспіль ніс службу, теж знаходиться в пункті базування. Але рівень ракетної небезпеки ми все одно оцінюємо як високий, оскільки знаємо випадки, коли росіяни застосовували ракетне озброєння навіть з бухти.
Угу.
Пані Наталія, чи є підтвердження того, що Росія продовжує накопичувати оцю свою ракетну міць і готує масовані удари ближче до зими, можливо?
100% гарантії навряд чи хтось може дати, але здоровий глузд і аналітика свідчить про те, що останнім часом вони не використовують ракети повітряного базування типу Х-101, а це означає, що виробництво їх триває, отже, відбувається певне накопичення. Також ми бачимо, що останнім часом не використовуються ракети морського базування типу «Калібр», і їх запас у ворога також є. Крім того, ті самі ракетні удари, так звані точкові, які ворог все ж таки час від часу застосовує, і, зокрема, на останні моменти він робить акцент саме на балістичному озброєнні, говорять про те, що є потреба тримати в напруженні для подальшого застосування вже масованих ракетних ударів. Ну і енергетична ситуація – це розуміння того, що з настанням холодів буде більша потреба в енергетиці, і це буде вразлива сторона економіки. Цілком імовірно, що можуть бути застосовані такі удари з боку ворога.
Угу. Ви вже згадували про гуманітарний коридор в Чорному морі, власне, про те, як росіяни обстрілюють, і про те, як зараз складно взагалі організувати будь-який процес. А от загалом про курсування суден, що ви можете сказати? Чи є якийсь план, якщо можна так сказати, та чи є якісь роздуми стосовно гарантій безпеки? Тому що очевидно, що Україна не може дати гарантії того, що росіяни не обстріляють ракетами будь-які судна міжнародні, які заходять в нашу акваторію.
Ну, по-перше, ми ведемо роботу з партнерами щодо посилення нашої спроможності забезпечення цього коридору, а це і протиракетний, протиповітряний захист, це і ті самі F-16, які дуже потужно посилили б сили оборони з огляду на забезпечення безпеки такого коридору. І загальна щоденна робота сил оборони, яка підтверджується довірою судновласників, власне, аналізуючи кількість суден, які користуються навігаційним коридором, можна сказати, що фактично це і є міжнародні гарантії. Світові судновласники довіряють силам оборони.
Угу.
Пані Наталі, якщо можна, якщо можете прокоментувати ситуацію, яка зараз складається на лівому березі Херсонщини, мається на увазі дії там наших захисників.
Наші дії ми коментуємо тільки з огляду на безпекову ситуацію і з розумінням того, що говорити про щось можна тоді, коли досягнуто результату і він закріплений. Тому давайте наберемось терпіння. Бойова робота, вона така, вона робиться кропітко, щоденно, і результат набуває сили з часом. Отже, контрбатарейна боротьба і інші способи ведення боротьби, які ми застосовуємо, дають свої результати. За минулу добу силами оборони на півдні знищено, зокрема на Херсонському напрямку, 52 окупанти, 8 одиниць гармат, які крупнокаліберні і обстрілювали правобережну Херсонщину. Є знищення автобронетанкової техніки до 6 одиниць. Продовжуємо воювати і в повітрі, тобто збиті 2 ланцети, 2 і 1 FPV-дрон. Ми продовжуємо нищити всі потужності окупанта, які він може застосовувати, а ми маємо на них протидію. Те, що ворог має перевагу в застосуванні керованих авіабомб, це дійсно можемо визнати, і їх терористичні атаки, які оцінюються сьогодні вже понад 40 такими керованими авіабомбами, які за добу вони спрямовують на правобережну Херсонщину, це акти тероризму, які ретельно фіксуються, і захист цивільного населення тут полягає якраз в його евакуації. Вона організована, вона запропонована. Що стосується родин з дітьми, то вона обов'язкова.
Ще, якщо можна уточнення по танках, кількість, ви сказали, 50 штук. Це було ураження в місце скупчення цієї техніки, чи це була
52 окупанти, перепрошую, 52 окупанти.
52 окупанта. От. І про щодо ланцетів. Російська Міноборони похвалилася тим, що вони тепер мають на озброєнні нові якісь модифікації цих ланцетів, там з самонаведенням, щось там неймовірне. Скажіть, чи потрапляли вже ці уламки, можливо, нашим захисникам, щоб можна було подивитися, чи дійсно це якась неймовірна річ?
Ну, неймовірність, скоріш за все, полягає в тому, що вони подовжили їх дальність польоту, але всі уламки, які ми знаходимо, ретельно вивчаються фахівцями, і відповідно до цих знань, які ми здобуваємо, ми вибудовуємо і систему захисту. Тому розкривати те, що дізналися, не будемо для того, щоб ефективніше протидіяти.
Дякуємо вам за коментар.
Дякуємо дуже. Наталія Гуменюк була з нами на прямому зв'язку, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякуємо.